Слава Україні! Вітаю! Так само, як і ви, я сподіваюся на те, що ті заходи, які сьогодні проводяться обласною військовою адміністрацією, а також відповідними структурами, що займаються збалансуванням та відновленням енергетичної інфраструктури нашого регіону, вдасться досягнути найголовнішого на сьогодні – зберегти енергетичну інфраструктуру, зберегти систему енергопостачання до усіх об'єктів нашої Одеської області та міста Одеса і вийти на той режим, коли ми дійсно будемо мати як мінімум дуже чіткі графіки або наближені до чітких графіків відключень електропостачання в наші будинки та наші об'єкти. Повірте мені, що дійсно дуже безпрецедентні заходи сьогодні були проведені і будуть проводитися і вже на ближчі години. І сподіваюся, що за певний час ми вийдемо на ці графіки. Так само, як і ви, знаходжуся на цій планеті, в цьому ж самому човні. І прекрасно розумію, бачу вашу, ваші настрої, тому що, власне, знаходжуся так само, як і ви в таких умовах. Я не буду зараз закликати вас до витримки, до єдності. Я думаю, що це і так зрозуміло. Сьогодні чергове, в котрий раз, це відбувається декілька разів на день, спілкувався з нашими і з моїми бойовими побратимами на фронті. Вони дуже просять тил триматися. Просять, наскільки це можливо, перенести стійко ті негаразди, які сьогодні виникли у нашому житті за російської агресії, за країни-терориста, за російської орди, яка нещадно б'є по мирних об'єктах, по цивільних людях і хоче знищити кожного з нас, українців, і нашу державу. Тому не забувайте, що нас просять триматися, і ми це обов'язково зробимо, як робили це протягом усіх цих місяців від початку великого вторгнення, великої війни, яка триває не роки і не сотні, а вже й тисячі років. Ми зобов'язані це зробити, витримати заради наших дітей. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Війна не закінчилася. Ворог буде продовжувати бити по нам. Але ще раз прошу вас, давайте витримаємо. Про всі зміни щодо енергетичного фронту ви дізнаєтесь від енергопостачальної компанії та від обласної військової адміністрації та міської влади. Тримайте стрій, бо Україна понад усе. Любіть не себе в Україні, а Україну в собі. Слава нації і смерть ворогам, що змушують нас, українців, сьогодні жити в таких умовах. Жити і боротися. І ми обов'язково переможемо.
Сподіваюся, що ви побачите, як я посміхаюся, не дивлячись на те, що, звісно, проблеми є з інтернетом, з зв'язком, з світлом. Але в будь-якому тунелі наприкінці буває промінь надії. І в нас цей промінь надії є. Побачимось.